Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Отже, сьогодні говоримо про вкрай важливу тему, блін, як завжди, <laughs> говоримо про взуття, говоримо про зимове і про літнє взуття. Це дуже важливо, бо без розуміння того, яким воно має бути і як за ним дбати, як його підганяти, як його носити, виникає багато різноманітних питань і негараздів. Взуття – це вкрай важлива річ. Там немає дрібничок, як і у всій, в принципі, військовій справі. І уж кому, як не піхотинцю, знати про взуття. Хлопці і дівчата, будь ласка, підпишіться на канал, розширте це відео, натисніть вподобайку і залиште якийсь змістовний коментар. Плюс, якщо є змога, ставайте спонсорами каналу. Всі посилання в описі до цього відео. Посилання на телеграм і інстаграм також в описі. Поїхали! Отже, пані та панове, дивіться, на мені зараз Бельвел. Це п'ятсот п'ятдесята модель. Бачите, що вони такі вже <laughs> поюзані, поношені. Болото доходило аж <laughs> сюди. А що мені в них подобається, вони доволі теплі, вони не дуже дорогі, вони високі, м'які і комфортні. Вони дають гарну підтримку вашому а, гомілкостопу. Здається, це правильно так звучить, і це дуже важливо. Це вкрай важливо, коли ви робите щось в полі, коли ви під вагою тощо. Це нереально важливо. Що ще важливо, що у цій моделі є так званий утеплювач, так, Thinsulate. Тут його чотириста грамів. Ця модель зроблена не в Штатах, вона, це американська фірма, усі діла, вони сертифіковані, виробляються на території Китаю. Тобто це треба теж знати. Вони виглядають ось так, дуже класна модель. І так, як ця моделька була зроблена під армійські потреби, тут є система бистрого такого шнурування. Бачите, да? А що ще треба знати про цю модель? Вони важать приблизно кілограм, десь дев'ятсот шістдесят грамів. У той самий час, коли ось такі стандартні, стандартне взуття для холодної пори року армійське, це те, що мені видавалося, вони без утеплювача, тільки з гортексом, важать теж кілограм. Це важливо. Маєте розуміти, що чотириста грам тінсулейта – це дуже круто. Можна і більше, але це те, що буде тримати ваші ноги в теплі. Плюс, подивіться, будь ласка, як, я перепрошую, дуже сильний вітер, сподіваюся, він не дуже задуває, як саме заправлені мої штані в взуття. Це дає змогу мені зберегти тепло. Тобто, якщо мені треба буде а, трошки вистигнути, да, або буде жарко, спекотно, я просто зроблю наступне. Я витягну свої штані звідси, Ось так. І закину їх сюди. Ось і все. Ось така річ. Так, пар буде виходити і ноги будуть краще дихати. Це теж треба розуміти. Інколи влітку можна навіть все це підвернути. Це теж норма для того, щоб не перегрітися. Тому що саме страшне, що може бути з вами, це коли ви зіпріли і почалося. Тобто треба оцей баланс тримати завжди. Тому, а, ну і ще один нюанс, коли ви ось так заправляєте ваше взуття, ваші штані взуття, брудняться, брудниться ось ця частина взуття, не брудняться ваші штані. Менше чистити, менше болота нанесете там, в бліндаж, в підвал тощо. Це важливо, в казарму, в хату, де живете. Ось така річ. Що ще хочу показати. Блядь, зверніть увагу ось сюди, хлопці. Це, це, це вкрай важливо. Ось ці невеличкі вузлики. І те, як заправлені мої шнурки. Ми про це поговоримо далі, просто подивіться. Вони нікуди не вислизнуть, вони ні за що не будуть чіплятися і вони не будуть отут отак от літати. Тому що це показник того, що в мене немає нічого лишнього, щоб десь мене відволікало. І ще одне, не пихайте свої шнурки ось сюди. Тому що коли ви лежите, вони будуть, ви лежите так, щоб опиратися на землю ось цією частиною, внутрішньою частиною ноги. Буде незручно. Це на так на long run, розумієте? Отже, система бишного шнурування і ось ці невеличкі вузлики. Вкрай важлива річ. Зараз ми це все розшнуруємо і будемо говорити про літнє взуття. Розумієте, для чого тут ці вузлики? Бо все, вони нікуди не ділись. Тобто вони не вислизнуть. Я не буду витрачати дорогоцінний час на те, щоб їх туди засунути. А зараз будемо говорити про літнє взуття. Ось ця моделька, можете бачити, да, це теж Bailiwick. Розмір одинадцять з половиною, це мій розмір. В зимових розмір дванадцятий. Зараз теж про все це поговоримо. Отже, поговоримо про літнє взуття, чим воно відрізняється від зимового тощо. Ось така прекрасна річ. Одразу скажу, що оригінали ось цього взуття я придбав в магазині Абрамс. Посилання на нього лишу. Тільки, ну, тільки позитивні емоції від Абрамсу і від хлопців, які там, і дівчат, які там працюють. Рекомендую. Не реклама, як клієнт. Ось така річ. Важать вони десь шістсот п'ятдесят грамів. Це літня модель. Вона зроблена в Сполучених Штатах. Можете бачити. Проблем немає ніяких. Хочу наголосити на наступному. Ви повинні розуміти, що Гарне взуття не буває дешевим. Воно буває або дорогим, або помірно <laughs> дорогим. А ціна подібного взуття в Штатах приблизно сто дев'яносто — двісті доларів. В Україні воно коштує приблизно двісті двадцять, якщо так, якщо переводити, там, дивлячись, які, а, який курс. Окей. Що це таке? Це літні, дуже легкі черевики. Черевики, які зроблені під вимоги армії, виходячи від стандартів, які описані в книжці, яка називається ей ар шість сім нуль один. Можете подивитися, що це таке, чим його їдять. А, хлопці і дівчата, замша дуже скоро сохне. Кордура дуже міцна. Підошва Vibram. Її можна міняти, коли вона стирається. Ось це, по факту, дає змогу зняти її і приклеїти нову. Тобто гарні, гарні черевики служать не один сезон. Гарні черевики бережуть ваші ноги. За гарними черевиками треба дбати. За гарними черевиками треба вміти працювати. Давайте ми це зірвемо. Оп. Що в нас тут? А можете на паузу натиснути і почитати, що це, для чого. Бум. До речі, цікавий факт. тисяча дев'ятсот четвертий рік – це коли була заснована фірма Baileyville. Це прикольно. Тоді, здається, в перший, перший польот здійснили на літакові. Уявіть собі, досі працюють. А, дивіться, хлопці, дівчата, коли ми говоримо про взуття, треба розуміти, що це завжди бляха комплекс. Чому я кажу комплекс? Тому що взуття складається з самого черевика, з устілки і з шкарпеток. Шнурки – це теж важливо, але <laughs> то таке. Е, різниця в розмірі. Це одинадцять з половиною, це дванадцятий. Ось розмір. Бачите? І чотириста грам тінсулейта. Це дуже важливо. Gore-Tex, Thinsulate – це все, це все важливо. Це дає вам змогу не мерзнути. Не мерзнути, не продуватися. Те саме, да? Коли ми говоримо про літнє взуття, воно має бути легким, воно має швидко сохнути, воно має давати вашій нозі гарну підтримку. Тому що гомілкостоп, він доволі така крихка конструкція. І зараз поговоримо про шнуровку, про те, як це <laughs> правильно робити, тому що я досі бачу, коли для хлопців це все розхристано і в усі боки влетить. Вдягаємо, взуваємо Ой, наші боти. Один, раз.
І другий. Зараз ми зав'яжемо вузлики, зараз ми все це зробимо. Так. Трошки незручно, але то таке. І ще усе взуття треба розношувати, особливо, якщо це військове взуття, тому що, на відміну від там туристичного чи взуття для фітнесу, для бігу, воно грубе. Щоб не натовкти собі мозоляк, рознес-, розношуйте його. На цих ботах, так само як і на цих, і на цих, присутня система швидкого шнурування. Як це все виглядає? Тобто виглядає це все ось так. Ось ці металеві петлі дають змогу одним рухом затягнути. Це круто, і це дуже зручно. Оцей язичок можете підтягнути. Далі, що стосується шнурування і ось цих невеличких вузликів. Це дуже важливо, хлопці, зробіть це один раз і зробіть це на всіх ваших ботах. Все, все, що вам треба. Для чого? Щоб вони не тікали. І для того, щоб ви могли в'язати ваші бантики без проблем і дуже швидко. І я також покажу вам два способи, як можна шнурувати і... Що це за птах такий кричить там? Це, це добро. Ось, вони зовсім нульові. Жодного разу ще не одягав, але нічого страшного. Якщо вам буде цікаво, як їх розношувати, я зніму окреме відео, ви про це напишіть. І додивіться до кінця, там буде бонус. Дивіться, це дуже просто. Раз, і я просто затягую. Ось, все. Мені не треба там нічого робити. Вони ніколи не вилізуть. Я затягнув, я зафіксував. І ось що я роблю. Я беру їх і запихую ось сюди. В самий, бляха, кінець. Так, щоб нічого не стирчало. Аж сюди. Вони не вилізуть. Ось взагалі не вилізуть. Якщо жарко, якщо спекотно, я просто лишаю це назовні. Якщо десь піддуває, я заправляю це всередину. Це норма, це стандарт. В полі робіть як хочете. В гарнізоні <laughs> робіть як хочете, але зрозумійте, що і те, і те має свої функції. Розумієте? Ось тут теж можна додати невеличкий вузлик, якщо хочете, як тут, щоб не зміщався центр, тобто воно не дасть е, вилізти нікуди через ось цю якраз систему швидкого шнурування. Але ви бачите, що тут трошки інша а, структура шнурка, тому ось цей він не так сильно лазить, як цей, наприклад. Тому що тут і люверси більші, і шнурочок, ну як більше, по відношенню до шнурка. Тут вони трошки-трошки по відношенню до шнурка менше, тому що ще сам шнурок він більший.
Ось. Що стосується шкарпеток, мільярд разів говорив, мільярд разів на це звертав увагу. Все те саме, хлопці. Самі круті — це американські. Є окремі відео, посилання, якщо треба, лишу під відео, можете подивитися. Язика на себе, затягнули одним рухом. Все. Трошки тако на себе, щоб мені тут нічого ніде не перетирало, не передавлювало. Це теж важливо. Далі в'яжемо ось ці невеличкі вузлики. Я якось сказав гудзики, от мені там напихали вузлики. Все. Можна ще там вісімку нав'язати, в принципі. Тобто це не є проблема, але ну, сенсу не бачу. Чекайте. <laughs> Зараз трошки незручно. Так, можна ось так зробити, да? Але сенсу великого нема. Може, у когось буде більш, дай твою кочеришку, <laughs> більш естетично виглядати для когось, але по факту це таке. Іди сюди. Зав'яжу <laughs> просто вузлик. Тобто цього досить, щоб вони не вилітали, щоб вони фіксувалися. Тільки для цього це збереже ось ці невеличкі там секунди, да, долі секунд, котрі потім вириваються, виливаються в щось більше. Ось, бум. Плюс ось ці кінчики не будуть сильно розвалюватися. Все, затягнули ножку так на себе, в'яжемо. Раз, два і затягую. Раз, два. Нікуди. Ось сюди я їх не пхаю. Я пхаю це назовні. В саму середину туди. Бум, все. Прохолодна погода, болото ось тут. Жарка погода, виходить повітря, яке я нагрів своїми міцними ногами, і все це виривається. Інколи можна робити, плюс це може захистити вас від там комах тощо. Є ще безліч нюансів, як можна це все використовувати. Да? Там можна шкарпетки <laughs> завернути, так, щоб ноги краще дихали. Там стільки нюансів. Але чим вище ваші шкарпетки, тим краще. Це дає необхідну компресію, це дає захист, знову ж таки, від комах, кліщів тощо, тому що ну, не залізе воно і не втне вас одразу. Да? Це важливо. Можна також використовувати ось ці речі, якщо це армійські, американські штані. Бум, зав'язали, чи бутблейзери, тако. І вони як такі собі Фіксатори теж доволі круто і весело. Що ще? Є ще одна, є ще один спосіб шнуровки. Зараз я вам покажу. Він дуже швидкий, але треба до нього трошки звикнути. Так, щоб зашнуруватися іще швидше, треба зробити наступне. Ми це все, бачите, розшнурували, підігнали все, що нам треба, затягнули і далі робимо наступний рух. Один, другий, третій і все. І це впихаємо ось сюди. Повністю знову туди. Воно нікуди не дінеться, воно ніяк не розв'яжеться, якщо ви зробили це правильно. Виглядає це дуже стильно, по-крутому і незвично. Тому давайте ще раз покажу, може будете використовувати. Знаєте, дуже часто мене спиняють люди і кажуть, дякую за те, що бляха навчив <laughs> користуватися такими речами. Це круто, що люди слухають, що люди вчаться. Тому що, ще раз, не буває дрібниць. Ось мої шкарпетки, мої шнурки. Що я роблю? Я не в'яжу ніяких вузликів, нічого. Я просто кидаю їх навколо. Про. Давайте. Ось. Рух раз, рух два. Затягнув і всередину. Ось туди. Спробуйте. Може, вам буде так зручніше. Реально, якщо ви це правильно будете робити, воно теж не буде розв'язуватися. Воно з якимось часом може трошки давати слабину, але воно нікуди не дівається. Бачите? Ось такі речі. Один, другий. Хлопці та дівчата. Носіть з собою додаткові шкарпетки. У мене завжди є десь в кишені додаткова пара шкарпеток, тому що це вкрай важливо. Якщо ваші ноги мокрі, самий бистрий спосіб висушити ваше взуття – це змінити, це вилити з них воду, трошки походити і змінити шкарпетки. Ось це стандартні армійські шкарпетки з США. Вони недорогі. Вони теж бувають і на O L X, і в інтернетах, і в Абрамсі вони були. Вони не такі круті, як, наприклад, Cover Threads. Але вони теж доволі прекрасні. Як сохне взуття? Гнітовим методом, поступово, коли ви ходите чи щось робите, волога підіймається по вашій шкарпетці вище, і за рахунок тепла вашого тіла вона просто випаровується. Ви собі не уявляєте, як швидко можна висушити ваші ноги і ваше взуття за допомогою додаткової пари шкарпеток. І це абсолютно нереальне відчуття, коли ви брудний, мокрий, голодний, <laughs> злий як чорт, просто-напросто міняєте собі бляха шкарпетки. Ви відчуваєте, ніби ви ванну, ванну прийняли. Реально.
Тому, будь ласка, майте з собою в ваших штанях в невеличкому пакеті шкарпетки. Зверніть їх ось таким чином. Да? Ось так. Вони не займають місця взагалі. Ось. Киньте собі їх, щоб вони були у вас, щоб куди б ви не йшли, де б ви не були в полі, на виході, на СПшці, у вас була б така пара шкарпеток. Це дуже важливо, це те, що дасть вам хоч трошки комфорту. Ось, хлопці і дівчата, це все, що я хотів розповісти про взуття на літо. Я ще додам в кінці відео фото і назви тих ботів, які я колись носив, з якими мав справу, які я рекомендую. Тому подивіться, це вам в виді бонусу. І далі. Якщо вам цікаво, як розбивати, ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Набереться певна кількість коментарів, лайків, і я зніму окреме відео з розбивкою і розносом, хотів сказати розривом, а ось цього взуття. Це що стосується літнього взуття з люверсами, новенькі від Belivel. І останнє наостанок. Я колись показував ось цей ніж від Антона Шостака. Ну, давай. Ось так він виглядав. Бачите? А, тому я хочу його покласти ось сюди. Це така собі демонстрація того, що було. А ось цей – це друге покоління. Ось так він виглядає. Давай, фокусуйся, гад. Подивіться на цю красу. Малий піхотний ніж. Це друге покоління. Буде ще одне, і воно, скоріш за все, буде вже фінальним, тому що поки що це обкатка, і вона дуже прикольна. Поступово зробиться серія прекрасних ножів, які пройшли дійсно випробування і тестування, починаючи з цього, ось цього і далі. І я думаю, що це буде щось дуже-дуже круте. Я не думаю, я впевнений. Хлопці та дівчата, з вами був Олександр Святов. Будь ласка, підпишіться на канал, будь ласка, залиште якийсь коментар. Будь ласка, розширте це відео або якесь наступне. Ставайте спонсорами каналу, підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм. Це все допомагає. Дякую вам, слава Україні! Переможемо!